Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці своїй за селом з малиною. Робимо полив, ну і також робимо живлення, кореневе живлення, так і, як і по листові. Сьогодні ми підживляємо її кальцієвою селітрою, як в корінь, так і по листові. В корінь даємо десь на цей участок п'ять кілограмів, тут у нас до сорока сотий. Ну а по листові даємо десь грам сорок на дванадцять літрів і обробляємо по листові. Ну і сьогодні ще проводиться така робота. Ось обривають знизу листя, таке засохле є. Обриваємо ось так, щоб обдував вітер знизу. Ось, щоб ходило повітря, то ось так прориваємо. Ця ділянка в нас змерзла. Ось. А також атакує її кліщ, тріпс, коротше, все є. Не знаю, чому воно так на цій ділянці. Біля дому ніби все нормально, а тут і тріпса є, і, і кліща море, і обробки проводимо, і нічого не допомагає. Також і хрущ є, взагалі страшно. Коротше, якась ділянка, вона бедова в нас тут. Хоча і от хруща по весні капали, і обробки робилися від кліща, від тріпса. Ось така бедова в нас ця діляночка. Зараз розмішаємо наше добриво. Наша помпа вже проливає десь більше години наш ґрунт. Ось. Ну, видно, що вже земля мокрая. Будемо зараз давати добриво і прокапувати по капельній стрічці. Ось таку підживу виконаємо сьогодні по нашій малині. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.